Співачкою? В театрі? Ти нас з батьком зовсім зганьбити хочеш? Думайте, що хочете. Я вже обручилася з паном Хлистовим, і він обіцяв мене підтримати. Але ж ти сказав, що підтримаєш мене. Тепер ти моя дружина. Я думав, що заради сім'ї ти готова приборкати свої примхи. І як тобі завадить моя робота в театрі? В першу чергу ти маєш дбати про чоловіка і про свою честь. Раз так, мені не потрібен твій дозвіл. Попри все, Марія стала грати в аматорському театрі. Браво! Ваш талант вразив мене до глибини душі. Маю нахабство запросити вас у наш театр корифеїв. Я розірвала шлюб з Хлистовим. Тепер я нарешті можу присвятити себе театру. І мені. Ну, і тобі трошечки. Мария и Николай, ваш талант оценил сам царь. Вас приглашают работать в императорский театр. Я занадто люблю мою Україну і її театр, аби погодитися на вашу пропозицію. Ми залишимося на батьківщині. Театр зробив Марію щасливою, але з чоловіком їй знову не пощастило.